Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді один з найкращих матраців серії Regeneration – матрац R6. Це не лише один з найкращих матраців, але один із найкомфортніших. Сьогодні я вам розповім, чому саме його рекомендую обрати. Поїхали! R6 – це середня найкомфортніша жорсткість висотою неймовірних 26 см та навантаженням на одне спальне місце до 140 кг. R6 – це ортопедичний матрас, що відрізняється практичністю та підвищеною комфортністю. Модель R6 відноситься до преміум лінійки серії Regeneration. В основу цієї серії матраців закладена ідея посилення природних властивостей організму до відновлення. В основі матрацу R6 унікальна розробка фабрики «Комфорт». Це блок незалежних пружин Sky 7. Саме ці пружини вищі, ніж стандартні на два витки. А отже, тут більша амплітуда. Під час сну ви отримаєте більший комфорт та задоволення. В основі базової піни ми використовуємо піну Orthofoam. Це піна підвищеної жорсткості. Наступна піна – це піна Spring Foam. Це сучасний від пінополіуретану, розроблений з застосуванням передових технологій. Зверху особливо м'яка піна Soft Foam. Саме вона створює ефект легкості та надкомфортності спального місця. У якості чохла ми використовуємо трикотаж найвищої якості з унікальною технологією Biorhythmic. Це ексклюзивна технологія фабрики «Комфорт». Це високощільний трикотаж з інтегрованими в тканину молекулами мінералів лимоніту, іонізованого кремнію та магнію. Цілющий вплив цих речовин на організм людини відомий у всьому світі. Це допоможе звільнити організм від внутрішньої напруги, позбутися негативу, зміцнити почуття самоконтролю та нормалізувати біоритми. Усі матраци серії Regeneration оснащені єврокаркасом Контур 360. Для серії Regeneration ми розробили складний двокомпонентний знімний чохол. Отже, матрац R6 – це найкращі топові інноваційні рішення, поєднані в найкращий комфорт. Для серії матраців Regeneration ми розробили спеціальну програму Service Plus. Ця програма дає можливість протягом 30 днів обміняти матрац на іншу модель з серії Regeneration або повернути вартість покупки. Опція обміну або повернення грошових коштів надається тільки один раз. Також ми надаємо гарантію на матрац 5 років, на пружинний блок 10 років. Гарантую вам, ви не пожалкуєте, якщо оберете саме цей матрац. На сьогодні все. До побачення.